Прогноз погоди в Україні на 6 квітня. Погоду буде визначати циклон центром на заході країни, тому очікуються складні погодні умови. Вітер на заході північної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду, місцями пориви до 18 метрів за секунду. Хмарно, з самого ранку та на протязі всього дня очікується весь комплекс опадів. На Волині та Рівненщині переважно у вигляді дощу та мокрого снігу. Вранці переохолоджений дощ, ожеледь, ожеледиця. На Хмельниччині слабкий дощ. На решті території у Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях очікується помірний сніг з переривами, мокрий сніг, слабкий дощ. На Тернопільщині та Хмельниччині після обід місцями помірний дощ, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах подекуди ожеледиця, особливо в горах та на перевалах. На Закарпатті протягом всього дня буде також зимова погода. Сніг буде йти цілий день і ніч. На решті території вночі місцями слабкий сніг, на Волині слабкий дощ. Попередження. Значна сніголавинна небезпека третій рівень у зв'язку зі снігопадами очікується 5-6 квітня на високогір'ї Івано-Франківської та східної частини Закарпатської областей. Можливе сходження лавин при низьких додаткових навантаженнях, окремих природних середніх та великих лавин. Радимо утриматись від походів на високогір'я. На півночі та в центрі країни вітер переважно південно-східний, східний, 6 пориви 12 метрів за секунду. На півночі країни пориви до 15 метрів за секунду. Хмарно, часом місцями слабкий дощ. На півночі часом помірний дощ очікується протягом всього дня. Вночі слабкий дощ очікується тільки на Полтавщині, Чернігівщині та Сумщині. На решті території без опадів. На півдні країни вітер південної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду, місцями пориви до 15 метрів за секунду. Також хмарно, часом місцями слабкий дощ до 17 години. Після 17 години хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. І на сході країни вітер південно-східний 5 поривів 11 метрів за секунду, хмарно, вдень та вночі часом місцями слабкий дощ. На Донеччині вдень помірний дощ. Температура повітря на заході вранці від 2 градусів тепла до 2 градусів морозу, вдень на Волині, Рівненщині та Хмельниччині від 1 до 9 градусів тепла. На решті території вдень від мінус 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. В горах 0 мінус 2. Вночі на Волині та Рівненщині від 0 до 5 градусів тепла. На решті території від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла. В горах 0 мінус 4.
На півночі та в центрі країни температура вдень складатиме на Вінниччині плюс 5, плюс 10, на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині плюс 10, плюс 13, на півночі Сумщини до плюс 14 градусів тепла, на Черкащині та Кропивницькій області плюс 6, плюс 11, на Полтавщині плюс 11, плюс 14, на заході Дніпропетровської області плюс 8, плюс 10. Вночі на півночі країни від 0 до 9 градусів тепла, на Вінниччині 0, мінус 2, на Полтавщині плюс 4, плюс 9, на решті території 0, плюс 3. На півдні вдень температура складатиме від 7 до 12 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів тепла. Тільки на півночі Миколаївщини та Одещині вночі можливі заморозки до мінус 2. І на сході температура вдень складатиме від 10 до 16 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 8.